Всім привіт! Хочу поділитися з вами такою приємною новиною для мене. Хто знає, я взагалі-то фотограф. Так, моя камера залишилася в моєму місті, воно окуповане. І, звичайно, я думала, що моя діяльність на тому завершена, але ні. Ми змогли купити камеру вже тут, в Румунії. Але ж кому я тут потрібна, і мене тут ніхто не знає. Але я отримала пропозицію вести Instagram кемпа, де ми зараз живемо. Ну, тимчасово, так, ми сюди приїжджаємо, там я трошки допомагаю у прибиранні. І мені запропонували вести Instagram цього кемпа. І ще там є ряд деяких моментів, які я теж, ну, типу, було би круто, якщо б я це робила. Я дуже щаслива, тому що в мене було таке бажання, але я соромилася підійти і запропонувати. Ну, я ніколи того не робила. Я вела тільки свій Instagram, Instagram бісера. Коли сестра плела з бісеру, то я, ну, як я, ми з нею вели цей Instagram. І який ще Instagram я вела? Все. Прям так, щоб було, як то кажуть, для реклами, я ніколи того не робила. Тому зараз я дуже хочу, в мене є бажання сидіти, вчитися, як то робити, як то продвигати, як то класно робити фотографії, якісь коротенькі відео. Мені це дуже цікаво, і тому я дуже-дуже хочу це почати робити. От, і захотілося з вами поділитися цією радістю. Ось. Я дуже сподіваюся, що в мене вийде. Мені дуже це цікаво, мені це дуже близько. І Дай Бог, щоб в мене вийшло. Я не хочу впасти лицем в багнюку і, ну, дуже хочеться. Тому підтримайте мене лайками та кулачками в коментарях. Продовжуємо прибирання. Але то конфіденційно. Ви пам'ятаєте?
8. 10.
1. Я щас тобі все це.
1, 2, 3, 4, 6, 8, 10.
5, 7, 9, Не знаю, що я там сьогодні знімала. Взагалі не пам'ятаю нічого. Нічого не пам'ятаю. Сьогодні знову грали в ту гру. Дай ляпас. Ось. Рука болить жорстко, звісно. Але гра цікава. Я в цьому полотенці. Чи як воно буде українською? Ні, не полотенце. Я не пам'ятаю. Плани змінилися, до речі. А ми не їдемо додому. Ми мали сьогодні, в понеділок, їхати додому. Але не їдемо. Не їдемо, бо сюди мають приїхати люди і надати допомогу, на яку ми реєструвалися. А ми реєстрували це місце, тому вони приїдуть сюди. Але нічого. Вони написали, що будуть у середу. Це післязавтра. Тому я можу завтра ще доприбирати, тому що я не все зробила. Ну і в середу вже отримаємо допомогу та поїдемо додому. Завтра наші їдуть в місто. Аня, Веня, Настя і Віталь. Ну і Ларіка. Бо Насті треба к стоматологу, а Аня з Веню будуть сидіти з Авіталю. От. А я буду чекати їх тут. Нікого завтра не буде, нікого. Подивимося, що будемо робити. Тому якось отак от. Всім дякую, що сьогодні були зі мною. Я вже з вами розмовляла. А, да, я ж казала, що мені запропонували. Може, завтра і займуся цим. Розпочну, так кажучи. Розпочну щось читати, щось дивитися. Мені важливо записувати, тому що в мене, ну, погано тримається все в голові, ідеї і все-все в тому роді.
Тому в мене є ж блокнот, і я буду туди записувати. Може, навіть замальовувати. Я знаю, є різні програми для ведення Instagram, там планування і все-все-все тому подібне. Але мені легше, коли... От в телефоні в мене є нотатки, але в мене то не працює. В мене працює, коли воно на папері. Тому якось отак. Всім дякую, що сьогодні були з нами. Всім до завтра.